Закон простий і тяжкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у десять-двадцять крат, усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, біль і страх. Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трошки не по правді поступив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те й жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває. Усьому свій є час. Час розкидати, час збирати рясно, плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде, та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Та не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і тяжкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь. Дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю. Молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не сав, став безсильний, і жатва мусить буть. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі тяжкі твої дороги? І чується: я жну, я жну. Гіркі плоди усі твої збираю, прокляття чашу випити іду. Відради ні від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає. Віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, те б мала жати. У мене в серці як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну як мені тепер не сіяти добро? Амінь.